Люди просто обожнюють історії. В дитинстві це казки. Про чарівні світи та неймовірні пригоди, смішні, легкі і обов'язково із щасливим кінцем. Дорослі полюбляють щось більш реальне. Історії про палке кохання чи надихаючі історії успіху видатних та великих. На війні інші історії. Сумні, липкі. Пишуть їх журналісти. Пишуть, ризикуючи власним життям, часто під кулями, в холодних окопах. Не для того, щоб вам було що скролити у телефоні, не для того, щоб вам сподобалось, а щоб ви врешті знали правду. І ціна за це іноді занадто висока. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже загинуло 43 журналісти. 43 людини більше ніколи не вийдуть на зв'язок, і кожна з них має власну історію життя та смерті. Читайте їх за посиланням, бо краща шана героям – це наша пам'ять про них.